Собі знімаємо. Так. О. Так, на кінець то до людей доходить, що ліс рубати недобре. І треба щось з цим робити. Люди вийшли на акцію, зупиняють машини. Перекрили дорогу, бо цей ліс вирубають вщент. Так, та машинка парканулася вже, припаркувалася. Тут ще поки що нічого не зрозуміло, але вже ніхто нікого не пускає і ніхто вже нікуди не їде.